Канал «Сонячні системи», і ми з вами хочемо сьогодні разом спільно розібратися в питанні, як дійсно зробити свій будинок енергонезалежним, незважаючи на будь-які зовнішні фактори, відключення електричної мережі, ракетних атак і чогось такого подібного. Але вже свідомо розуміючи, що в цій історії ми не йдемо новаторами, коли вже люди прожили перший цей масований фактично ажіотаж з приводу придбання власної сонячної електростанції чи, можливо, системи безперебійного живлення, акцентом сьогоднішнього сюжету стало розбір конкретних переваг і недоліків обладнання, яке використовується для безперебійного живлення під назвою «Гібридна сонячна електростанція» від бренду Solax. Ідея відео – показати всю лінійку обладнання, яке випускає компанія Solax під назвою «Гібридна сонячна електростанція», розібратися, чому ж так стається, коли людина вперше, можливо, починає цікавитися сонячною електростанцією або сонячною енергетикою, для себе бачить історію, що одна сонячна панель можливо коштувати двісті доларів, а вже комплект сонячної електростанції починає коштувати шість, вісім, десять тисяч доларів. Саме про це сьогоднішній сюжет з ракурсом розбору всієї лінійки компанії Solax і за що варто дійсно заплатити, можливо, і таку астрономічну цифру, але розуміючи, що це рішення буде працювати у вашому домі наступних десять, п'ятнадцять, а можливо двадцять років. Короткий лікбез з приводу питання гібридна сонячна електростанція. Взагалі в світі в, на сьогоднішній день в науці сонячної енергетики виділяють їх три. Автономні, мережеві і гібридні. Автономні – це ті, які працюють взагалі в лісах, в, на якихось автономних об'єктах, можливо, віддалених островах і не мають нічого спільного з тим, щоб якимось чином контактувати з мережею. Вони самі створюють цю мережу, тому вони автономні. Другі, мережеві – це ті сонячні станції, які роками будували українці для того, щоб вони в мережу продавали електричну енергію і працюють тільки тоді, коли є зовнішня мережа. Коли атомна електростанція працює, створює мережу, і тоді працює та сонячна електростанція. І гібридні. Зараз натараторив, але розберу доточніше. Гібридна сонячна станція в собі увібрала всі елементи і автономної, і мережевої сонячної електростанції. Це буде означати, що вона буде працювати і в той момент, коли в нас пропаде світло, і з енергії акумуляторів ми зможемо користуватися у власному домі, підприємстві, організації світлом. І коли ця мережа з'явиться, в нас з'явиться можливість цю електричну енергію подавати в зовнішню мережу, з'явиться можливість від цієї самої мережі, навіть при критичних якихось обставин відсутності сонця, дозарядити нашу власну сонячну електростанцію. Додаткові плюшки, які ми сьогодні розглянемо, те, що сама компанія по собі, на чому сьогодні ми акцентуємося, ми хотіли би, щоб ви цей сюжет сприйняли як візит в своєрідний автосалон компанії Solax.
де ми покажемо кожну модель, яка є в лінійці компанії Solax, і покажемо ті відмінності, які стануть корисними, коли ви задумаєтеся над власною сонячною електростанцією. Чому саме Solax? Тому що якщо ми зараз, фактично живучи в темі сонячних електростанцій вже в дві тисячі двадцять третьому році, то акцентовано користувачі вже прийшли до усвідомлених виборів, коли вибираючи якусь конкретну сонячну станцію, а вибираємо ми всі за нескладним шляхом, шукаючи щось первинну інформацію в Гуглі, то приблизно, десь приблизно шістдесят відсотків всіх користувацьких запитів гібридна сонячна електростанція, далі користувач вставляє слово Solax. От саме про цю гібридність ми вам розказали концепт такої виду сонячної електростанції, тобто це мультифункціональне обладнання фактично під ну, дуже широкий спектр цих варіацій від автономності до можливості щось продавати по зеленому тарифу, до можливості створити власний енергонезалежний дім. От розберемо сьогодні всю лінійку обладнання і техніки від компанії Solax. Solax поряд з тим, ще раз, пішов чуть далі, ніж ми собі уявляли в таких взагалі інженерії сонячних електростанцій, в тому, що, напевно, ви точно з цим так само стикалися, бачили, що е, коли говориться про сонячну електростанцію, зазвичай такий меседж в інтернеті, в, в роликах на Ютубі, що це індивідуальне рішення, яке буде складатися. Окремо в нас буде складатися обов'язковими такими елементами буде інвертор, будуть акумуляторні батареї, сонячні панелі. От компанія, саме це китайська компанія Solax, е, вирішила піти е, більш продуманим користувацьким рішенням, коли в одному рішенні в нас буде власний інвертор, власна система безперебійного живлення і власний акумулятор. Це все дасть можливість користувачу отримати в рази крутіше, класніше, продуманіше рішення, яке задовольнить набагато більше його потреб. Далі більше. Почнемо з того, що ще раз розкладаємо його на ваших полицях і ще раз наш автосалон, який ділиться на певні рівні. Компанія Solax випускає в даному випадку однофазні і трифазні інвертори. Перед нами моделька на одну фазу. А, наступний момент, чим ще буде відрізнятися? Лінійка однофазних інверторів буде в нас потужністю від п'яти до семи з половиною кіловат, буде моделька на п'ять, на шість і на сім з половиною кіловат. Моделі на три кіловат, на трьохфазні інвертори вже будуть у нас в потужності від п'яти і до п'ятнадцяти кіловат. Що це буде означати? Оця кіловатність – це надзвичайно важливий момент, тому що фактично, враховуючи, що в кожному, напевно, нашому окремому будинку буде жити різна кількість людей, буде встановлена різна кількість люд-, електричних приладів і будуть різні завдання з боку власника з приводу встановлення такої сонячної станції. От саме під цим і буде вже морочитися інсталятор, саме який інвертор підібрати. І ця потужність буде вказувати фактично одномоментну можливість інвертора покрити будь-яке споживання в вашому будинку. Тобто, якщо в вашому будинку в даному випадку ми інвертор порівнюємо з генератором, який, можливо, ви вже там в свій будинок чи купили, чи, можливо, вже й замінили. Тобто ми розраховуємо, що в нас п'яти кіловатний інвертор буде покривати п'яти кіловатне трьохфазне споживання.
Якщо, наприклад, це п'ятнадцятикіловатний інвертор, то тоді він зможе покрити по кожній з фаз по навантаженню по п'ять кіловат, використовуючи при цьому або енергію з акумуляторів, або енергію із, від сонячних панелей у випадку автономного режиму. Наступним моментом, чим вони будуть відрізнятися, і це е, ще раз та продумана фішка, тому що, ще раз, інвертори різної потужності, по суті, виробляють всі виробники в світі, тому що, ну, є логіка будь-яких технічних завдань, і це не є чимось унікальним. Е, є е, інша їхня історія, це з приводу акумуляторних батарей. І так, е, в лінійці є в самого Solax фактично два принципових, ну, чи моделі, чи, скажімо, варіації, як може виглядати ця стела. В даному випадку Solax заморочився тим, що всі оці зовнішні розміри в нас будуть рівненькі, біленькі і однакові по товщині, і ми з нього зможемо збирати стелу, використовуючи один типу розмір акумуляторної батареї. Така от акумуляторна батарея, уточняю, що ось ця, ось ця частинка акумуляторної батареї, це в нас е, акумуляторна батарея з ємністю три і один кіловат. Таких акумуляторів ми можемо саме в цьому типу розмірі збирати до чотирьох штучок, тобто загальна ємність системи буде становити дванадцять кіловат. Я думаю, що ви без проблем вже розібралися, що таке ці кіловати, вати і так далі. Але давайте на простому прикладі. Маємо суперпотужні оці чотири акумулятори, маємо дванадцять кіловат резерву. І якщо в нашому будинку є споживання в одну годину, то на наступних дванадцять годин відсутності світла, відсутності загальної мережі ми зможемо прожити дванадцять годин. Далі виходить сонце, далі з'являється мережа, і вони знову підзаряджаються. Е, фішка цих акумуляторних батарей те, що в них є внутрішній підігрів, і вони можуть встановлюватися в приміщеннях з, ну, десь приблизно з температурою до нуля градусів по Цельсію. І це так само важливо на цьому наголошувати, тому що, ще раз, реалізм тих придбань, які вже люди робили, зробили, треба розуміти, що для того, щоб літієва батарея правильно працювала, в ній повинні так само бути збережені, для неї створені нормальні температурні умови. Ну і, так би мовити, цар Powerbank, щоб всі там не сумнівалися в можливостях щось створити на аналог Powerwall від компанії, знов-таки продубльовано рішення під назвою T B A T, і ємність такої одного акумуляторної батарейки буде становити п'ять і вісім кіловат. Ці батарейки, об'єднавши за певним змістом, можна створити енергосистему чи енергосховище ємністю двадцять два кіловати. Ну це вже, так би сказати, ну, сховище, яке, напевно, могло би обслуговувати якісь певні серверні е, речі, могли б обслуговувати невеликі, ну, там, скажімо, торгові точки, тому що ємність такої акумуляторної батареї, ну, вже дійсно буде вражати. Система без проблем масштабується, ще раз скажу, що до них можемо додати таких, стаємо чотири акумуляторних батареї і, і дає можливість нам створювати реальний суперрезерв. Єдине питання, що тут же цього підігріву немає.
І тому варіація цього, ну, можливості його встановлення буде обмежуватись те, що нам треба мати температуру по його місці установки орієнтовно до десяти градусів. Кожен з вас, окрім того, що купив генератор чи купив якусь там систему безперебійного живлення, точно морочився питанням створенням його безпечного підключення до вашої енергомережі. І так от оці, знов-таки, в залежності від типу моделі оцього інвертора, компанія Solax продумала власний так званий бекап-бокс. Це означає, що це вже продуманий щиток, в якому в нас передбачені всі рівні захисту для того, щоб у випадку пропадання світла в нас безпечно включилася сонячна електростанція, вона ніяк не конфліктувала з зовнішньою мережею. До такої системи можна без проблем інтегрувати те саме підключення там, дизель чи бензогенератора, і це вже може бути така ціла каскадна система, коли за якимось певним сценарієм в нас відключилося світло і спочатку включиться в нас, наприклад, інвертор з акумуляторними батареями чи сонячними панелями, коли вже в нас буде використаний і резерв з акумуляторів, буде підключатися і генератор. З генератором компанія продумала реально всі думки, щоб він правильно працював і вона налаштовується. Ще раз, ми відрізняємося по потужності і фазності інверторів, відрізняємося по ємності акумуляторних батарей, можуть відрізнятися системи однофазні чи трьохфазні, в залежності від цього фактично створювального резерву і як він буде підключений до вашої домашньої побутової мережі. Ну, спробуємо по-чесному або розхвалити, або побачити, підказати те, ну, на чому ми акцентуємося, коли переконуємо клієнтів все-таки звернути свою увагу при виборі сегментному, ще раз уточняється, сьогодні ми говоримо про рівень цього обладнання, яке на нашому ринку позиціонується як топ і елітне обладнання. Тобто і вимоги до нього, і чи очікування від цього обладнання ми так само, як інсталятори, закладаємо в кінцевих, для кінцевих споживачів з точки зору реальних вигодів, за що буде доплачено додаткові оці речі. Тому що порівняти, ми сьогодні не порівнюємо його зі стандартними системами, ну, щось, наприклад, того Аксіоми чи тих якихось гелевих акумуляторів. Ні, це, це не той рівень. Це ще раз, це рівень преміального обладнання. І чому сам по собі виробник може стверджувати, що це преміальне обладнання? Перше питання – це ще раз комплексність системи, оскільки Solax – це одна голова, яка слідкує і за тим, коли відключилося світло, і відгрузили інформацію, дали для вас в мобільному додатку, скільки резерву залишилося. Це система автоматики, яка так само продовжена компанією Solax. Це система, яка вміє автоматично заряджати, розряджати акумулятори і акумулятори. Конкретно на них зупинимося. Це літій, залізні, залізофосфатні, високовольтні акумулятори. Такі акумулятори За завірянням виробника і за гарантійними зобов'язаннями можуть витримувати сім тисяч циклів заряду-розряду. Тобто це десять років повноцінної експлуатації. Для того, щоб вони так само безпечно експлуатуватися, бе ем ес, Battery Management System, тобто система, яка відслідковує правильність заряду, розряду акумулятора. В залежності від того, наскільки вона буде ємнісна, буде залежати так само і час зарядки. Але оскільки батарейки високовольтні, особливо в реаліях українських графіків чотири плюс чотири, система, пропрацювавши чотири години, абсолютно реалістично починає знов-таки повністю проходити її заряд за приблизно від сорока п'яти хвилин до однієї години. Тобто це знов-таки перевага того, що е, такі можливості, е, ну, за них фактично треба ну, чи доплачувати, чи точніше технології, які сюди закладені, вони дозволяють саме в такому режимі експлуатувати систему на кожен день, і це знов-таки розширяє ті можливості, що це не тільки разова система, коли ми щось ну, надзвичайно осторожнішим чи обережнішим відносно питання, коли цю систему включати, коли не включати. Про що сьогодні ще раз була ну, думка донести на рівні там, кінцевого споживача? Тому що, вибираючи систему, на сьогоднішній день на ринку України представлено десятки, напевно, пропозицій в, в різноманітних варіаціях. Пропонуємо задуматися над тими рішеннями, з якими ми прожили дві тисячі двадцять другий рік, і побачили, що рівень користування так саме такими системами від даного бренду є в рази вищим, в рази задоволеність клієнтів є вищими. І, але, ще раз, що цьому передувало? Передувало цьому однозначно питання тому, коли клієнт нам задавав, я хочу власну резервну сонячну станцію, порекомендуйте. Ми йшли в серію запитань. Ми запитувалися, який у вас будинок, яке у вас споживання, які у вас очікування від цієї системи. Це повинен бути лампочка на кухні, і цього достатньо, чи це повинен бути забезпечений величезний будинок оцею резервною енергією. Саме з цим на цьому і буду завершувати. Ще раз, для того, щоб підібрати власну сонячну електростанцію, пройдіть цей шлях правильного підбору, вивчити потребу разом з інсталятором, підібрати обладнання в залежності від фінансових можливостей і далі, ну, фактично користуватися власною продуктивною сонячною електростанцією. Це робимо кожного дня. Номер телефону бачите на екрані. Кому сподобалось відео, поставте лайк. Ну і ще раз рекомендуємо те обладнання, в якому перевірені. І, як завжди, на нашому каналі далі більше. І слава Україні!